І так, друзі, підходить до завершення наша робота по влаштуванню підвалу для будинку. Хочу показати, як ми зробили армування на даній плиті монолітній. З таким чином там буде вхід в підвал. Так це все діло виглядає. Нижня подвійна сітка, нижня 12, верхня 10. Уже запраймірували і будемо скоро клеїти гідроізоляцію. Ось вхід для водички. Ось таким чином це все відбувається. Хочу ще показати і сказати, що в попередніх своїх відео я казав, що якщо трапляється якась незвична, нештатна конструкція, ми звертаємося до інженера, конструктора. Ось в даному випадку теж запросили, що він нам зробив. Ось розрахунок цього всього діла, цієї плити. От отак от зробили це все, як це все має армуватися. Ось. Тобто, що хочу сказати, що ніхто не займається самоуправством. Якщо десь щось потрібен, якийсь розрахунок, звернулися, нам порахували, кажуть, Сірж, має бути ось таке, щоб не було проблем, потім в людини не виникало і тому подібних речей. Тому будуємо так, як треба. Всім добра, на зв'язку.